Всім щирі вітання із Піттсбурзького аеропорту. Сьогодні особливий день. Один з найочікуваніших у моєму житті. Сьогодні я зустрічаю своїх батьків після 6 років, як ми востаннє бачились. 6 років – це сотні дзвінків, відео, повідомлень, але жодне з них не замінить справжніх обіймів. Це найтепліший момент за довгий час. За 6 років діти значно підросли. Катруся вже бабусю передогнала, переросла, Марчик майже доганяє. Всі щасливі зустрічі, їдемо додому. Бо дім – це не місце, а люди, які поруч з тобою і люблять тебе. А тепер повернемося на кілька тижнів назад. Я вам розказувала колись, що буде відкриття нового аеропорту в Піттсбурзі, і мені випала нагода бути частиною цієї події. Я працювала на обслуговуванні VIP-столика. Це був день, сповнений енергії, святковості та відчуття, що твориться історія. На гала-відкритті були відомі спікери, зокрема актор Джо Манганьєлло, футболісти команди Стілер Камерон Хейвард і Чарлі Бетч, а також виступав Пітсбурзький оркестр. Ділюся з вами кадрами, як ми прикрашали столики. Звичайно, до цієї події нас всіх навчали багато про етикет, навіть до таких дрібниць, в якій руці тримати біле вино, червоне, в які фужери, бокали їх наливати. Трішки при нагоді пройшлася поза територією обслуговування, показати, як гарно виглядає новий аеропорт. Всі запрошені гості, їх було біля 700 чоловік. Спочатку на нижньому поверсі мали таку коктейль-годину, також там для них Були промови різних відомих людей, всі були дуже нарядно, святково одягнені. І тут частинка виступу оркестру. А через кілька днів термінал відкрили для охочих оглянути. 10 тисяч людей прийшли подивитись, що всередині. Того дня я працювала на реєстрації вже від команди аеропорту. Але найприємніше, що я змогла запросити свою сім'ю. Взагалі оголошували десь місяць перед тим у місцевих новинах, що 10 тисяч людей мають право зареєструватися, їм давали QR-коди. І це був такий день, як то кажуть, відкритих дверей. Хоча ще досі аеропорт офіційно не працює, немає сюди прильотів, відльотів, ще трішки потрібно доробити, там сказали. Ну, але так як я працювала і попросила, відповідно, людей компетентних, хто там займався цією подією, чи я можу запросити своїх рідних, розказала, що вони мене відвідують з України, і пішли мені на зустріч, сказали, звичайно, дзвони, і поки будеш з ними гуляти, можеш собі взяти обідню перерву. Ми пройшлися новим аеропортом, роздивилися кожен куточок, і мені було дуже приємно показати їм місце, де я іноді працюю. Робочий день завершено. Під вечір повертаюся додому. Показую вам моменти вечірнього Піттсбурзького аеропорту. Поруч є готелі, де можна зупинитися. І повертаюся додому. Після всіх цих емоцій час ще для однієї радісної частини. Будемо розпаковувати валізи.
Ну і це те, як виглядає, коли твоя родина тебе дуже любить. Кожен, кожен з рідних щось з мамою передавав, якісь смаколики. Ну, в принципі, всі знають, що ми любимо. Катруся насіння соняшникове, я ромашку і інші солодощі, цикорій обожнюю. Діти люблять бджілку, пташине молоко, бонжур, зефір. Ну, кожному, кожному вдячна, хто долучився, хто передавав батькам якісь гостинці для нас. Чорнослив в шоколаді – це взагалі вищий клас, як то кажуть, дуже мені він смакує. Діти завжди просять привезти їм ось такі кіткати, чомусь тут саме таких немає. Як бачите, сушені грибочки домашні, також горішки з дому, вже потереблені. Ото буду смакувати і улюблений ловаре чай. Завжди просимо привезти батончики Рошен, дуже вони нам подобаються. Вафельки Артек, кукурудзяні палички.
Маю от такі смаколики. Фірма Букурія. Молдова. Моя підписниця пані Галя з Києва. І вся ваша сім'я, пан Олександр, Іван, я вам вдячна, що ви мені передали стільки смакоти моїми батьками. Все до мене прийшло, як вже бачите, <laughs> я вже білочка. Все пробувати хотіла, тому що мені дуже ви розхвалили ці солодощі, і я хотіла спробувати, що це за такі цукерочки. Ще всі не попробувала. Приблизно гриляж, я думаю, він більш-менш всюди одинаковий, ну, дійду до цього. Дуже мені сподобались оці цукерочки, вони як подріблений чорнослив всередині з шоколадом. Та всі, кожен на свій смак, якісь інші. Це взагалі нагадали як батончики з дитинства. Пташине молоко таке різноманітне, дуже смачне, дуже. Зефір ще не відкривала, але я вам від щирого серця вдячна. Дуже ви багато мені того всього передали. Дякую за ваше щире серце. Будьте здорові всі. І вітання вам з Пенсільванії у Київ. Мирного неба, міцного здоров'я і всього самого кращого. А мама мені привезла рушник, вишитий моєю бабусею, якої вже немає. На жаль, дивіться, яка краса. Ще попрасую, просто хотіла попробувати, як собі тут на стіл можна застелити.
Поєднати такий стиль і сучасний, і старовинний. Дуже мені подобається. Буде така пам'ятка про бабцю. А ще привезла курочки. Здається, що це полонне. Завжди вони, ці спецовники, були у нас вдома. Я їх дуже любила. Мама привезла мені їх. І ще один спомин з мого дитинства. Це ця ваза з пташкою. Хто знає мою любов до пташок. Також полонне, якщо я не помиляюсь. Мама таке привезла. Дуже воно мені подобається і така пам'ять з дитинства. І тут ще в мене самий справжній скарб. Це варення з калини. Я дуже просила маму мені його приготувати, привезти. От зараз вже скільки з'їла, я так люблю, ви собі не можете уявити. І запах, і смак. Вона понижує тиск. Не знаю, дуже-дуже завжди любила калину і хотіла би тут знайти собі посадити. Вже є ідея, де можна взяти, то надіюся, що буде в мене своя. І я буду собі готувати варення. Дуже воно корисне. А ще зварене мамою, то взагалі безцінне. І ще один подаруночок від моєї подруженьки з Борзни, Чернігівська область. Мушу поділитися, яку ще красу від неї отримала. Також листівочка для мене тут є. Я вам тільки покажу малюнок з неї. Дуже гарна, тематична, вже кілька від неї різних маю. Таких просто чудово. Щиро дякую. З Іспанії вона колись привезла ось такі огірочки, маски на очі. Спробую, дуже цікаво. І чудовий, вишитий гладдю рушник. Я не впевнена, чи я можу розказувати історію, але він дуже давній, врятований моєю подругою. І я дуже рада, що вона мені подарувала таку красу. Неймовірну роботу. Подивіться, зі зворотньої сторони можна просто на два боки стелити, як акуратно вишитий. Це просто, не знаю, така тонка, клопітка робота. І оце гачком все вишите, він довжелезний. Оце, як бачите, половинка. От. Ось так це вчетверо складений.
Можна також як ранер, доріжку використовувати. Дуже гарний і дуже вдячна своїй подруженьці. На завершення сьогоднішнього відео ще трішки поділюся з вами кадрами з нашої годівнички. Давно вам пташок не показувала, вже кардинали прилітають. Ось це хлопчик, а оце дівчинка. Вам всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ. В наступних відео буде продовження, як ми проводимо час з моїми батьками, що їм показуємо, куди їздимо. До зустрічі!